Віталій Титич, адвокат військовий Збройних сил України, зараз з'явиться перед нами, і ми поговоримо з ним в першу чергу. Доброго здоров'я, пане Віталію, дякую, що знайшли для нас час. Я би хотів на першому, другому і третьому місці вас представляти саме як адвоката, бо я збираюся з вами говорити саме як з адвокатом.
Вітаю. Доброго.
Дякую ще раз, що долучилися до нашої програми. Спасибі.
Так, я. Я діючий адвокат.
Тим більше, тим більше.
Діючий адвокат, незважаючи на те, що третій.
То я і на четвертому, і на п'ятому місці теж про адвоката. Якби ви вели справу цього хлопця, який вбив, підозрюють, що він вбив, спробую бути, може, не адвокатом, але якимось таким початківцем-юристом, е, якого підозрюють в вбивстві пані Ірини Фаріон, ви вже знайшли б там недоліки в слідстві, в обранні запобіжного заходу, в триманні під вартою. Ну, коротше, оця вся процедура його затримання, вже є до чого зачепитися, тому що це зворотній бік мого того ж самого питання, чи навчилася влада після історії з Павлом Шереметом, чомусь вона навчилася, коли сказали, це вони, ми знаємо, це точно вони, ось абсолютні докази, а потім з'ясувалося, що докази не зовсім, м'яко кажучи, абсолютні. То ви вже ж знайшли щось таке, до чого можна було б як адвокату зачепитися і сказати, а ні-ні-ні, панове, ви тут не, не, не дуже праві. Будь ласка, пане Віталію.
Ну, я думаю, що це очевидно для всіх, не треба бути адвокатом. Дійсно, слідство, по-перше, на самому початковому стадії знаходиться, і те, що ви кажете, шукати зараз певні зачіпки, так, є певні недоліки, можливо, ми про це поговоримо, актуально сказати, але ключове відмінність від того епізоду і тієї події, яку ви згадали, це те, що, очевидно, ці уроки засвоєні, ну, я сподіваюся на це, і е, публічна, як публічна комунікація, так і, е, скажімо так, позиція прокурорів е, на стадії обрання запобіжного заходу, вона суттєво відрізняється від того цирку, який був у справі Шеремет. Тому це е, відмінність е, позитивна. Я думаю, як буде далі, ми побачимо. Повторюю, що це стадія дуже початкова і, е, в принципі, зараз критикувати е, можна, але, е, скажімо, недоречно. Є позитив, е, який виглядає як позитив, очевидний, це швидке розкриття е, ймовірного виконавця е, цього злочину. Проте серйозні висновки можна робити, якщо так long story short, на ваше запитання відповідь, серйозні висновки стосовно і недоліків слідства ми будемо робити вже через два місяці, коли буде зміна запобіжного заходу активуватися, або обрання його по-новому, або вже передання справи до суду. Тому на цій стадії поки ок. Те питання, яке є, яке на поверхні, яке є, очевидно, це питання попередньої кваліфікації складу злочину, інкримінована сто п'ятнадцята частина перша, найпростіше некваліфікований склад, але, очевидно, за двох обставин. Ну, по-перше, це вимога кримінального закону, і, а по-друге, наявні докази, які вказують на те, що цю, це кримінальне провадження мало би відкритися за статтею двісті п'ятдесят восьмою частиною третьою, тобто вчинення терористичного акту. Ну, тут є очевидні речі, не знаю, чи це треба це повторювати. Склад статті двісті п'ятдесят восьмої, ознаки цього злочину прямо випливають з тих, скажімо, обставин, всім відомі. Злочин вчинений стосовно особи, яка є активним політиком, покійно називають мовознавцем, але, очевидно, вона активна частина політичного життя України, навіть в тому стані, в якому зараз знаходиться це життя в силу тих обставин, які є. І е, ті, скажімо так, е, непрямі докази, які вже озвучені як слідством, так і незалежними осінтерами, які слідкують, вони вказують на наймовірно те, що метою злочину якраз було провокація певних е, конфліктів е, всередині країни, скажімо так, або, е, говорячи е, диспозицію цієї статті двісті п'ятдесят восьмої, це вплив на прийняття рішення, тобто спонукання е, і державних органів, і, скажімо так, певних стейкхолдерів громадянського суспільства до просування певних наративів, які будуть і є чутливими для суспільства. Тому, очевидно, це має бути.
А чому, пане Віталію, вибачте, будь ласка, чому а, обрали саме умисне вбивство? Я вам скажу відверто, я можу трьома червоними лініями підкреслити, що я не юрист, але мене, не юриста, абсолютно здивувало, коли я дізнався, що інкримінують, я кажу, ні-ні, слухайте, це терористичний акт, очевидно для мене, я не все розумію. Але тоді виникає питання, чому кваліфікували злочин саме так? Він легше доводиться, є більше підстав. Ну, тобто, чому раптом вирішили, що це звичайне вбивство, просто Іван вбив Петра чи Петро вбив Івана? Ірина Фаріон не Петро і не Іван, і не звичайна громадянка. Вона, очевидно, не, не пересічна громадянка.
Кого, хтось її любить, хтось не любить, це не має значення, але вона дуже знаменита, дуже відома людина.
Е, так, так, так.
І, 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 і вона не носій якихось ідей, проти яких, як я розумію, був цей замах. То чому тоді просто вбивство?
Е, ну, е, повторюю ще раз е, таку загальну фразу, можливо, спеціально. Слідство знаходиться на попередній стадії, і е, ця кваліфікація так і називається в підручниках, називається попередня кваліфікація. Е, і, в принципі, це е, ну, не право, а частина тактики проведення досудового розслідування, скажімо так, може бути, якщо якимись розумними фразами це намагатися пояснити, да, це може бути частиною тактики саме е, цього досудового розслідування е, в контексті. Є е, інша, скажімо так, причина, яка прослідковується з тієї практики, як двісті п'ятдесят восьма стаття використовувалась останні десять років, так, скажімо, але я, я би не хотів до, до цього зараз виводити нашу тему. Сподіваюся, що це попередня кваліфікація, і е, слідство має таке, такий обов'язок і право, да, е, встановивши додаткові докази, е, реально докази, бо зараз ми маємо, я підкреслюю, те, що було представлено на стадії обрання запобіжного заходу в суді, те, що я міг побачити, це все непрямі докази, і це важливо також в частині кваліфікації, оскільки тут є непрямі докази е, участі е, або в виконанні, або участі е, у групі у виконанні вбивства, проте е, більше ці непрямі докази, зокрема на яких там наголошував сам Клименко, да, це е, цифровий слід ймовірного виконавця, е, знаємо, да, не треба нагадувати про це, про що йдеться, да, з його девайсів, е, ну, всі пам'ятають, якщо потрібно, я до цього звернусь. Але саме цей цифровий слід, він наводить на думку, що е, тут є такі обставини. І в частині е, подальшому доведення е, ми не маємо прямих доказів виконання злочину, це дуже важливо, злочину вбивства інкримінованого, але ми маємо, скажімо, докази е, ймовірного участі у співучасті у двісті п'ятдесят восьмій, да, з різних, е, скажімо так, е, ролей, умовно кажучи, в тому числі, звернув на це увагу, е, наводу, в мене є така думка, можу її обґрунтувати, в тому числі для того, щоб вести слідство від реального виконавця, да, тримати за руку на собі. Може бути таке, не хочу вдаватися в конспірологію, але є певні ознаки, на які я звернув увагу. Так, я не є учасником кримінального провадження, я так, як і всі слухачі і глядачі, і ви в тому числі орієнтуємося на те, що було в пабліку, але це в мене викликає певні такі ось зауваження, як ви просили. Але, повторюю, це дуже попередня стадія, і на цій стадії в частині е, слідства в мене серйозних запитань немає. Є е, запитання, певні виникають теорії стосовно е, оцінки тих непрямих доказів, які є. І друге, що якщо говорити про правоохоронні органи, я думаю, що в цій частині це важливо сказати, слідство, якщо слідство, дії слідства поки не викликають запитань, інше питання до правоохоронних органів в частині забезпечення безпеки таких осіб. Є очевидним, да, для всіх, що, ну я процитую, здається, це Клименко сказав, що е, Фаріон була обрана як найбільш вразлива жертва, да, щось таке він сказав. Але питання тоді виникає до наших правоохоронних органів, контррозвідувальних органів, чому е, ця особа, чому їй не було надано належного захисту, чому не здійснювалися негласні заходи, в тому числі контррозвідувальні стосовно її безпеки і привер... відвернення такого, превенції такого злочину ймовірного. Це є серйозне питання до наших так званих правоохоронних органів на цій стадії.
Ну, а на мене, як знов-таки повторю, що я не юрист, але для мене очевидно було, що дуже багато ознак того, що це одинак. А всі контртерористичні організації вам скажуть, е, і я теж не сам це видумав, десь вичитав, що замахи одинаків розкрити майже неможливо. І тут дійсно фантастична роль правоохоронних органів, що вони це зробили, якщо доведуть, що це правда той, та, та особа. Але як ти поставиш біля кожного публічної особи, а візьмемо десятки тисяч журналістів, а і так далі, і тому подібне, я тут важко собі уявляю можливості якось їх охороняти. Але попри те, що ви не любите спекулювати, спекулювати, да, будь ласка, будь ласка.
Пан, пане Миколо, одне зауваження. Да. Фаріон, Фаріон не є, е, скажімо так, е, з розряду, е, скажімо так, того переліку, як ви сказали. Так, безперечно, під загрозою, це очевидною загрозою, ми ще пам'ятаємо ті списки, які були опубліковані, да, у разі окупації Києва за три дні, списки активних, називаємо так, гром-, членів громадянського суспільства України, державних діячів. Очевидно, такі люди під прицілом були, були, є і будуть знаходитися, допоки існує Еф Ес Бе і інші організації країни-агресора. Але Фаріон виділяється очевидно, об'єктивно. Вона просто, ну, була номінована на таку сакральну жертву, і це, як на мене, скажімо так, це було питання часу такого замаху. І тут я все ж таки вважав, що це є недопрацювання доволі серйозне.
Так, безперечно, тільки якби надали пані Фаріон і таким, як вона, охорону на другий день би, оце, оце суспільство закричало би, а чому вони на фронт не йдуть, ці молоді хлопці, які охороняють Фаріон і так далі. І може сама Ірина, пані Ірина би сказала, не треба мені та охорона, тому що важливіше зараз бути на фронті молодим хлопцям. Тобто це така складна тема, я не знаю, це не, не, не отак, це важко вирішити в сучасній Україні, що важливіше, охороняти політичних чи е, суспільних, громадських діячів, чи, чи сидіти на фронті і воювати з кацапа, з росіянами.
Знову таки ремарка, так, ви сказали там, скажімо, крайню стадію, це надання охорони, зазначу, що це вкрай неефективна е, структура, по-перше, по-друге, вона використовується е, скоріше на шкоду, да? Ми багато маємо епізодів, про які говорили неодноразово в наших кейсах, як це використовується, е, так званий е, захист е, учасників кримінального провадження чи захист особам, які надається за ініціюванням із кримінального провадження. Але є такі неактивні заходи, я їх назвав теж контррозвідувальні, да, тобто за тих обставин, які були опубліковані, да, особа е, здійснювала спостереження, е, знаходилася в дворі, ну нібито те, те, що ми маємо, да, те відео, які є тривалий час, і елементарні, е, скажімо, заходи могли би це відвернути на стадії готування злочину. Тому я залишусь при своїй думці, в принципі.
Ні-ні, ви маєте право на будь-яку думку, навіть не, не тільки на свою, а і на чужу також. Е, ваша особиста підозра є в тому, що він одинак, чи там може бути заколот, чи ви на цьому етапі ще не можете говорити? До чого ви схиляєтесь? Я розумію, що ми, ми всі не знаємо зараз е, докладно, що там відбувається на, на, в слідчих діях. Але от я скажу відверто, я не фахівець, але у мене враження, що він одинак. А, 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 а є люди, які кажуть, ні, це заколот. Ну, припустимо, є заява партії «Свобода», яку я дуже шаную і вважаю, вони мають право на висловлювання будь-яких думок. Вони кажуть, ні, це, і це заколот. А ви як вважаєте?
Ну, перше, те, що ми бачимо, ті непрямі докази, які є, вони е, доволі, називаємо це так, контроверсійні. Так, і е, висновків зараз, е, ну, ми підемо просто в конспірологію, да, але е, я послухав деякі ком, е, коментарі е, колег, скажімо так, хто займався і е, займається і займається, має відношення до розслідування, і в мене виникає ціла низка запитань. Та особа, яка ймовірно, я повторюю, ми знову-таки зайняли позицію, що щось вже встановлено. Насправді ні, немає прямих доказів виконання його, цього вбивства. Немає станом на сьогодні. Є непрямі докази. Ці непрямі докази, зокрема, ось зараз, які ви вивели на екран, стосовно заходів маскування. З одного боку, це вказує, що особа, ну, ймовірно, якщо один перечитала якусь літературу, здійснювала заходи, це називається від зворотнього таке маскування, да, тобто після злочину зняти ці засоби маскування і потім, щоб його не встановили, цю особу не могли ідентифікувати. Тобто маскується особа для того, що вона розуміє, що там, де вона знаходиться, взагалі в місті Львові, зараз є ситуація в будь-якому місті України великої наявності камер, вуличних камер спостереження, приватних девайсів, які фіксують переміщення будь-якої особи, і немає ніякої складності про це. На цьому і базується слідство, що розкриття здійснено за результатами аналізу.
Пане Віталій, вибачте, мусимо закінчувати, бо у нас попереду ще, ще кіно, ну, фільм. Вибачте, Віталій Титич, адвокат військовий Збройних сил України. Дякую за те, що брали участь, взяли участь в нашій програмі. Спасибі вам величезне.